Виконуємо номер 681 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для виготовлення соку беруть 3 частини фруктів і 5 частин води. Скільки фруктів потрібно взяти, щоб отримати 72 кілограми соку? Знайдемо, скільки всього частин. Для цього 3 додамо 5. Буде 8 частин і поясню. Всього частин. Соку у нас отримано 72 кілограми. Отже, 72 кілограми – це і є 8 частин. Відповідає 8 частинам. Знайдемо одну частину. 72 ділимо на 8. Отримаємо 9 кілограмів – це одна частина. В умові задачі стоїть питання, скільки фруктів потрібно взяти. У нас фруктів 3 частини. 9 множимо на 3, маємо 27 кілограмів. І пояснюємо. Потрібно взяти фруктів. Записуємо відповідь. 27 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно взяти фруктів, щоб отримати 72 кілограми соку, якщо для виготовлення соку беруть 3 частини фруктів і 5 частин води. Номер 681 виконано.